Чи розглядаються зараз якісь певні такі альтернативи, якщо це не закон про зниження
Ну, це має ініціювати Міністерство оборони. Якщо Міністерство оборони це ініціює і буде відповідне обґрунтування, то, очевидно, ми будемо це підтримувати, тому що ми вважаємо, що справді в нас дуже багато представників силових органів, різноманітних, в нас їх багато створено, і у військовий час значна частина цих людей могла би бути на фронті, так само, як і пенсіонери, люди, які за вислугою років в молодому достатньо віці ще йдуть на пенсію. Крім того, я б, очевидно, посилив все, що стосується рекрутингу і контрактування, в тому числі і для молодих людей, для тих людей, які мають вік менше там 27-25 років. Але цих людей потрібно стимулювати, і якщо вони будуть добровільно йти на фронт, я думаю, безумовно, армії це допоможе. Ще раз хочу сказати, що попередні заяви представників майбутньої адміністрації Трампу поки що це лише їхні думки. А конкретні рекомендації будуть лише тоді, коли вони приступлять до безпосередньо своєї роботи і побачать, що головне в нас на фронті – це зброя і амуніція на сьогодні.